Тим часом планети Сонячної системи стали одна за одною здаватися під натиском сил імператора людства. Венера і Меркурій швидко отримали імперські форпости, а Сатурн після блискавичної кампанії долучив своїх кораблебудівельників та інженерів до спорудження імперського флоту для Великого Хрестового походу. В ході подальшого походу будуть створені колосальні верфі та бази для обслуговування флоту – Вос, Грулгарод, Лорін, Кипрамунді. І нарешті, наприкінці 800-го року 30-го тисячоліття тисячі флотів різного розміру розпочали переможний марш всесвітом. Мірою відкриття зоряної мапи картографи людства почали ділити необмежений космос на сегментуми. У відповідності до структурного розподілу їх було виділено 5. Сегментум Солар – наша зоряна система з колискою людства Террою, серце і мозок Імперіуму. Сегментум Пацифікус – шмат космосу, що лежить на галактичному заході від Терри. На кордоні із ним у подальшому лежатиме невідкрита зона, за якою невідоме. Сегментум Обскурус – шмат космосу, що лежить на північ від Терри. Саме тут буде відкрито тоді ще спокійне око жаху. Тут буде закладено колосальну верф, базу для обслуговування флоту Кипрамунді. Сегментум Темпестус – шмат космосу, що лежить на галактичному півдні від Терри. Тут лежали темні світи, зіркове скупчення Гарони та пекельні зірки, місце паломництва мільйонів дослідників, марсіан та вільних торгівців упродовж 10 тисяч років. Сегментум Ультіма – шмат космосу, що лежить на галактичному сході від Терри. Тут розташувалася одна з найбільших оркових імперій 30-го тисячоліття. Саме тут існувало найбільше людських світів та цивілізацій. Будучи найбільшим сегментумом із 5, він стане колискою 5 сотень світів Ультрамару. Саме під час єресі по центру сегментуму виникне супермасивна чорна діра, і кількість жилої площі значно знизиться. Усі ці сегментуми, у свою чергу, ділилися на сектори, декілька зоряних систем, та субсектори, зоряна система. Саме ця галактична мапа стала потроху відкриватися для експедицій Великого походу.
Перед ними у різні куточки галактик відбули нові угруповання Rogue Trader Militant. Наче першопрохідці, тисячі нащадків родин, які втратили свою силу і статки під час війн уніфікації, чи просто ті, хто шукатиме щастя серед зірок, бандити з сумлінням, шукачі скарбів, професійні військові, вчені та дослідники, і був спроможний забезпечити власний невеличкий флот зоряних кораблів. Вилетіли поперед військових флотів Імперіуму, щоби закартографувати і відкрити для людства зоряну мапу Всесвіту. Для цього вони мали своєрідний сертифікат торгівлі та експедиції від імператора. Оскільки частково Rogue Trader були вихідцями із родин, що здалися на милість нашого уберпсайкера під час війн уніфікації, то можливість отримати нові перспективи у житті та своєрідну свободу від тиранічного імперіуму вони сприймали доволі позитивно, але така свобода несла зі собою і численні небезпеки. Будучи розвідниками, вони першими стикалися із загрозами недослідженого космосу, варп-прірви у галактичному полотні, астероїдні та мінні поля, залишені під час минулих конфліктів, ксеноси, бунти екіпажів. Усі ці та інші загрози чекали на носіїв мандату Rogue Trader у кожній системі, у так званому тумані війни. Тож не дивно, що кожна зустріч імперського флоту з кораблями Rogue Trader викликала численні здивовані подихи, адже кожен флот експедиторів був амальгамою підрихтованих, модернізованих та навіть взятих на абордаж кораблів ксеносів. Напевно, найбільш трагічною для вільних торгівців була хартія імператора, яка, дозволяючи вести діяльність Rogue Trader Militant, водночас забороняла останнім повертатися до сонячної системи. Імпі збагнув, що, позбуваючись суперників і отримуючи при цьому вигоду для великого походу, слід подбати, щоби тим чи іншим способом вони більше не поверталися додому. Проте навіть туга за домівкою, численні небезпеки і проблеми з логістикою не стали на заваді у екстраординарних вільних торгачів, десятки з яких сколотили власні флоти, дістали славу серед зірок, а їх іменами картографи назвали сектори відкритих галактик. З приєднанням баз та флоту Сатурну Імперіум отримав численну робочу висококваліфіковану силу для будівництва та підтримки флотів, які вирушали у невідоме. Додавши до цього знайдені під час перших років походу реліки темних часів та експертизу союзних Адептус Механікум, у складі імперських флотилій з'явилися найунікальніші міжзоряні кораблі та летючі палаци, що увійдуть в історію Вахи. Збудовані чи знайдені в одиничному варіанті без розуміння технології реплікації їх дизайну та систем, імена Термінус Ест, Нікор, Мірабіліс, Фаланкс, Вердексор, Мардварк, Селот стали синонімами імперської сили та міці флоту Імперіуму.
Для початку встановімо невеличку константу, що вирізнятиме зоряні флоти 30-го і 40-го тисячоліть Вахи, і поміж ними, і серед інших всесвітів на зразок «Зоряних війн», «Стартреку» тощо. Кораблі Вахи і раннього Імперіуму хоч і були високотехнологічними, але виглядали як літаючі собори з екіпажами у десятки, сотні тисяч осіб, де кожен матрос, інженер, лейтенант тощо відповідали за окремо взятий кабель, гайку, термінал, двері чи гармату. Не дивлячись на таку перенасиченість екіпажів, з роками зоряного вояжу вони перетворювалися на справжні летючі міста з власним побутом та інфраструктурою, а багатотисячна чисельність дозволяла перенести масові втрати під час бою із супротивником. У сонячній системі, а згодом і за її межами, було створено гігантські склади прометіуму, пального, яке використовувалося у двигунах фактично будь-якої техніки імперіуму, від зоряних лінкорів до транспортних джипів. Воно складалося з різних ізотопів гідрогену та кисню і використовувалося і як звичайне пальне, і для плазмових реакторів маси на кораблях чи у важкій техніці. Термін стали використовувати у ВАСі для опису будь-якого пального, хоча ця субстанція не завжди має однаковий хімічний склад і чітко встановлену схему виробництва. Кожен із легіонів Астартес отримав власні флагмани, заздалегідь замовлені та сконструйовані інженерами поблизу Марсу, Сатурну, Місяця, Восу, Ципрамундії та інших уберпотужних зоряних баз. 17 із легіонів отримали як флагман кораблі класу Глоріана. Ці велетенські 15-26-кілометрові левіафани рою, озброєні батареями макрогармат, серією плазмометів, лазерометів, протикорабельних ракет, торпед, потужних зоряних променів ланців, що ріжуть та випалюють будь-що на колосальних відстанях, ангарами для десятків штурмових, десантних та винищувальних флотилій, стали уособленням сили космофлоту Адептус Астартес, іконами унікальності кожного із легіонів. Закуті у потрійний прошарок адамантію та вкриті найпотужнішими силовими полями у всесвіті, кожен з цих флагманів ніс свої особливості, облаштовані у відповідності до характеристик окремо взятого легіону. А їхні імена стали асоціюватися з кожним окремим примархом і властивостями підшефних їм легіонів. Екіпажі Глорія нараховували сотні тисяч пілотів, десанту, інженерів, матросів тощо. Імена цих кораблів будуть не один раз на вустах галактики під час єресі Горуса. Непереможна істина. Легіон темних янголів. Буря мечів. Білі шрами. Храфнкел. Легіон космічних вовків. Червона сльоза. Легіон кривавих янголів. Залізний кулак. Легіон залізних рук. Честь Макрагга. Ультрамарини. Вийшовши із полум'я. Легіон Саламандр. Тінь імператора. Легіон Гвардії Ворона. Гордість імператора. Легіон дітей імператора. Залізна кров. Легіон залізних воїнів.
Сутінки – Легіон нічних лордів. Завойовник – Легіон пожирачів світів. Витривалість – Легіон гвардії смерті. Хотеп – Легіон тисячі синів. Мстивий дух – Легіон синів Горуса. Закон віри – Легіон носіїв слова. Альфа і Бета – Альфа-Легіон. Шпики і інфільтратори Всесвіту Warhammer. Окрім флагманів, космодесант отримав чимало 13-20-кілометрових бойових барж, щось середнє між лінкорами та бойовими крейсерами флоту імперії. Вони несли все те ж озброєння, що й глоріани, але у меншому форматі, а також потужні макрогармати для бомбардування поверхні і цілі палуби для штурмових і транспортних флотилій, а також дропподів, що мали доставляти космодесант на поверхню планети чи на борт корабля. Як і імперський флот, космодесант отримав і сотні кораблів класу лінкор. Лінійний крейсер, важкий крейсер, легкий крейсер. Взагалі, при формуванні чартів космофлоту Імперіуму та Астартес, Games Workshop черпав основні ідеї та статистику зі структури британського флоту часів Першої світової війни. Відомі класи Голіаф, Перемога, Інфернус, Імператор, Тіамат, Ворспайт, Помста, Белерофон, Пекло, Світанок, Олімпія, Кардинал. Усі ці кораблі, що в імперському, що в Астартес флоті, виконували різні функції і несли на собі озброєння у достатній кількості, щоб винищити будь-яку планету чи сектор. Від 10 до 15-20 кілометрів у довжину ці велетні могли пробити будь-яку блокаду і захистити будь-який об'єкт. А їхні 10-90 тисячні екіпажі могли виконати будь-яке завдання та забезпечити мінімальне функціонування зорельота навіть при втраті двох третин екіпажу. Окремим явищем у флоті Астартес часів Великого Походу і надалі стануть ударні крейсери. Кораблі у тонажі між важким і легким крейсером від 4 до 9 кілометрів залежно від легіону. Вони мали достатнє озброєння, броню та чисельність космодесанту на борту, щоб вирішити будь-яке завдання, але здебільшого виконували довге патрулювання темних зон і швидку доставку висадку Астартес куди завгодно. Усі ці класи кораблів імперського зоряного флоту просувалися в оточенні численних флотилій ескорту, важких винищувачів, фрегатів, корветів тощо. Будучи ескортом від 500 метрів до 4 кілометрів із екіпажем у декілька тисяч осіб, вони передусім розраховували на власні специфікації та швидкість, адже не будучи обладнаними товстими рівнями адамантової броні та потужними щитами, все, на що вони могли розраховувати – швидкість та маневровість. Відомі класи – Спектр, Меч, Блискавка, Барон, Гарпія, Віджил, Тор. Усі вищевказані кораблі стали робочими кіньми імперського флоту, і саме завдяки їм імперська правда стала приходити у віддалені закутки галактик 30-го тисячоліття.
Попри майже необмежені ресурси, вкладені у Великий Хрестовий похід, він йшов украй повільно. Основною проблемою була нестача очільника та надлюдської сили космодесанту, а просто кажучи, ну не міг імператор бути одразу у кожній точці конфлікту і клепати Астартес щодня. Адже саме у генному коді 20 супер-пупер примархів імператор заклав основну генетичну сітку легіонів. Він ретельно пильнував, аби генетичний матеріал для різних легіонів надходив особисто від нього, з його лабораторій. Щоб обійти проблему з численними мутаціями генокоду Астартес, яка десятками років переслідуватиме половину легіонів космодесанту, імператор проводив численні перевірки прогеноїдів, імплантів і дітей, які відбиралися на імплантацію. Але все йшло занадто повільно, а мутації прогеноїдів руйнували всі надії. І тоді, у 802 році 30-го тисячоліття, на видобувній колонії Хтонія батько знайшов свого першого блудного сина, і звали його Горус. Ця подія увійде в історію, адже саме вона стала дійсно відправною точкою переможної ходи зоряного походу і початком кінця. Зустріч із першим примархом не тільки дала імператору надію знайти інших втрачених дітей, але й соратника, який швидко вчився і здобував перші перемоги. Та й генокод примарха нарешті зрушив вирішення проблеми генетичних мутацій Астартес. Побачивши необмежений потенціал Горуса, імператор доручив останньому очолити 16-й легіон космодесанту. Примарх же заклав основи майбутнього відбору легіонерів з рідної планети знайдених примархів, розпочавши ексклюзивний відбір до Астартес місячних вовків з Хтонії. Протягом наступних 30 років імператор і Горус пліч-опліч здійснювали пацифікацію відкритих секторів галактик, не раз рятуючи життя одне одного. Зокрема, Горус врятував життя імпі на віднайденій планеті залізних людей Росертал, яка була схована варпом ще з віку розбрату, а імпі врятував Горуса від конклаву безконтрольних псайкерів на Фесифоні. Ці 30 років дістали назву Золотого віку імперського підкорення. Імперська правда замінила сотні релігій і об'єднала людство сотень планет під егідою доброго, атеїстично-альтруїстичного і технологічного імперіуму з імператором, імперською культурою, імперським військом, імперською адміністрацією і імперськими запам'ятовувачами. Надалі матимемо багато імперського. У 832 році 30-го тисячоліття родина знайшла ще одне втрачене дитя – Лемана Руса, примарха, який очолить 6-й легіон катів імператора – космічних вовків. Із захопленням сектору Ректоріс був знайдений один із невідомих примархів, 835 рік. За ним на планеті Медуза у 840 році 30-го тисячоліття віднайшли сироту Феруса Мануса, примарха 10-го легіону Залізних рук.
У 844 році віднайшлося дивовижне дитя Фулгрим, примарх третього легіону дітей імператора. У 846 році знайшовся батько Саламандр, 18-й легіон, Вулкан. За ним свого татуся отримали у 848 році на Інвіті стоїчні імперські кулаки, 7-й легіон. У 849 році славетний Робаут Гіліман, батько ультрасмурфів, ультрамарини, 13-й легіон та правитель власної імперії 500 світів, розпочав свою діяльність на благо людства у складі найвідомішої у всесвіті родини. Найменший 15-й легіон Тисячі синів познайомився зі своїм батьком Магнусом Червоним у 850 році. Криваві янголи 9-го легіону побачили живого примарха Янгола Сангвініуса у 852 році, а прихований Калібан подарував лицаря Лева Ель Джонсона першому легіону темних янголів. Залізні воїни 4-го легіону познайомилися із татком Пертурабо у 854 році. Гвардія смерті 14-й легіон Астартес при звільненні Барбаруса у 864 році віднайшли свого примарха Мортаріона. Носії ж слова, 17-й легіон, у 874 році стали слухати проповіді Лоргара, примарха священика. Лихі та махновські білі шрами, 5-й легіон, познайомилися зі своїм ханом у 884 році. Ну а у 900-х роках, 904 та 934, два легіони знайшли найнещадніших, нещасливих та змучених примархів Конрада Керза, Курца, 8-й легіон нічних лордів, та Ангрона, 12-й легіон, тоді ще бойових тхорів, а згодом пожирачів світів. Також у 970 році 30-го тисячоліття гвардійці Ворона, 19-й легіон, віднайшли свого батька Корвуса Коракса. Горус же під час продовження експансії на схід зустрівся з останнім відсутнім братом Альфаріусом, який у 981 році очолить 20-й і останній Альфа-легіон. Але незважаючи на зоряну експансію, не все проходило, як обіцяла імперська утопія. А про ці проблеми поговоримо у наступному, 9-му епізоді Warhammer для чайників. У наступному епізоді: ресурси для перемоги, ерадикація ксеносів, бешкетні діти, ювілей Великого зоряного походу, перший зрадник, Уланорський похід, тріумф на Уланорі.